Ви військовий?
Ну, я звісно, так.
Ви військовий, виконайте сімнадцяту статтю Конституції України. І все, більше я нічого не хочу. Ви навіть не маєте права з, з гражданськими розмовляти. Там так і написано.
Як ми не маємо права?
Сім, ви прочитайте сімнадцяту статтю.
Ми маємо перевірити ваш згідно, згідно сорокової статті, ми маємо перевірити всі.
Не маєте права. Ви взагалі ви мене не зупиняли. Що ви від мене хочете? Я слухаю вас.
Військово-облікові документи ваші.
Ви що, ви, я вам показав документи? Ви
Показали, який
Військові облікові
ще питання до мене є?
посвідчує вашу особу.
документи ви маєте показати.
Я з вами не спілкуюся. Я вам показав документи?
Да, який посвідчує вас.
До мене питання є. Я, я показав? Я, я показав?
Ви, слухайте, ви мене почули?
Ви, ви,
Ви показали мені документ, який посвідчує вашу особу.
то, що ви від мене з самого початку хотіли.
Тоді я вас попросив. Так.
Все.
Потім я вас попросив документ.
Хлопці, у нас якийсь є паспортний режим в країні, що в нас сталося? Я не можу зрозуміти.
Ви знаходитесь,
Я не можу вільно
Воєнний стан.
ви знаходитесь в контрольованому прикордонному районі.
пересуватися по Україні. І що далі? Я вам показав документи. Вам я документи показав.
Правильно.
Все?
Я вас потім попросив
Я вільний. І ви мене можете просити, що хочете, я робити буду то, що...
військово-обліковий документ.
Я вам нічого не покажу.
Згідно вісімсот дев'яносто четвертої постанови.
Ви свою постанову в сраку запхайте, понятно?
Ви нічого показувати не будете?
Постанову в сраку запхайте, виконайте Конституцію.
Добре, ви, ви, ви не будете показувати військово-обліковий документ?
Конституцію виконайте. Ви визнаєте Конституцію? сімнадцяту статтю виконайте.
Я визнаю, я визнаю Конституцію.
То сімнадцяту статтю виконайте. Розумієте, я був прикордонником, я знаю, які у вас є права і що ви можете робити. Будьте здорові, хлопці. Я можу їхати? Чи мені визивати зараз СОГ і будемо зараз тут ісполняти?
Визивайте. Немає питань.
Що то? Я з вами взагалі говорити не буду. Ви собі там можете, що хочете говорити. Я, я з людиною говорю, яка мене зупинила. Я вам документи показав?
Ви показали.
Я громадянин України. Питання до мене є? Я можу пересуватися далі?
Можете?
Будьте здорові.